Всім привіт! На зв'язку Invel. Сьогодні вчергове розглядаємо ринок Форекс і розглянемо наш аналіз в минулому, чи щось відпрацьовує, чи не відпрацьовує, де чекати ціну. Одним словом, вчергове побудуємо план дій на ринку Форекс. Починаємо, як завжди, з євро. Тут яка в нас була ситуація? Формувався місячний рейд, він все-таки сформувався. Основний контекст у нас був шестимісячний імп шорт. Відповідно, ми очікуємо доставку ціни в місячний імп. А так, звичайно, можуть сформувати ще лонговий імп з місяця в даному діапазоні, але поки цього немає, ми цілимося саме в цей імп. Так само точкою Б виступав 100% даний імп з тижня, але давайте розглянемо, що відбувалося на daily таймфреймі. Тут був сформований weekly raid, що було лише тригером в даній всій історії шортовій. Відповідно, таргетом міг виступати також даний daily imp як тригер в лонговому weekly імбі. І на daily формували прекрасну модель MOMS. Ось, я вам її зараз наглядно покажу. Тобто сформували спочатку один імп, дали закріплення тілом за першою структурною точкою та ще один імп шорт, що наглядно показує, що об'єм шорт все-таки зараз переважає на цьому ринку. Відповідно, ми далі оновлюємо структурну точку. Тут ми не формуємо імба, натомість ми формуємо ось таке відкриття наступного тижня з гепом, що точно є шортовим знаком. Це, в свою чергу, може інвалідувати даний weekly imp short, і ми можемо одразу рухатися до тижневого рівня vol, тобто до тижневого свінга, котрий знаходиться якраз таки в місячному імбі. Це би було найкращим варіантом працювати зараз в цьому діапазоні виключно в шорт по HTF, і щоб це стало нашою ключовою точкою Б, адже все сходиться саме в цьому місці. Наразі, ну, звичайно, було найрозумніше відкривати свої шорти ось тут, ось тут, чим ми і займалися в ком'юніті. А наразі з таким відкриттям тижня і з таким price action ом я би це все просто видалив, просто собі би позначив як такий daily блок, такий daily блок, умовно. Але, дивлячись на агресивність даного flow, я би просто позначив собі даний 4 години імп і працював би вже від нього. Так, звичайно, у нас зараз тут лонговий daily імп з 4-годинного таймфрейму ми тут захопили імп лонг. Це виступає нашою точкою Б. Так само ми сформували ще імп лонг за 4, як намір рухатись вище. Тому 100% я би тут очікував якось тест і вчепити би якогось лонга в цьому діапазоні, котрий вже можна буде потягнути до цього свінга, до цього імба за 4.
Думаю, це було найкращим варіантом. Відповідно, з DXY у нас ідентична історія. З Daily ми тут рухаємося просто вище, тут вже натомість імп є, тобто тут можна позначати повністю цей блок як валідний. Ми його вже, по суті, затестили. Зараз, я думаю, сформую додатковий Daily Imp в лонг, і ми від нього будемо вже рости вище. Цей 4 години імп буде просто як тригер в ньому, і в цьому діапазоні ми будемо проторговуватись і йти далі, йти далі до даних відміток, котрі ми вже з вами раніше позначали у минулому відео. Як я вже говорив, це збігається. Окей, давайте йдемо по наступних парах, тому що, я думаю, тут все зрозуміло. Просто в рамках дня шукати якісь POI, блоки, тригери і від них відштовхуватися. В рамках тижня та місяця, я б навіть сказав, ми рухаємося все-таки в шортовому напрямку. Фунт. По фунту вдалося забрати неймовірну угоду шорт. Все-таки тут SMT дане не відіграло роль ніякої, ми все-таки вийшли вище за даний свінг, що дуже добре, адже ми захопили потрібний нам об'єм, котрий можна було потім якось певним чином монетизувати. А на daily в нас таргетом виступав даний свінг як daily vol. Ми захопили все-таки, ага, аж трьохмісячний свінг. Ну, це нас щонайменше доставляло до тижневого імба, котрий знаходиться якраз таки на рівні з daily свінгом. Ось в рамках дня можна було працювати з daily імбом, адже це хороша POI в рамках дня. За 4 ми тут захоплювали даний імп, так, як тригер в ньому. Відповідно, таргетом міг виступати або імп за 4, або H4 рівень vol, ну або вже daily імп, так, daily swing. Ну, з годинки тут сформували прекрасну модель, ось, котра вже в мене є позначена. Імп, так, SMR дуже низько знаходиться, тому нас буде цікавити саме MOMS. Імп, ми його тестимо, оновлюємо структуру, формуємо ще один імп, тому можна було спокійно ось тут так заходити. Мені вдалося зайти десь ось тут, щоб до свінга за 4 було 2,2 RR. Ну, одним словом, я заходив якось ось так. То угода була прекрасна, можна було добирати, працювати по flow. Тут доставка ціни з точки А в точку Б себе відпрацьовувала неймовірно, адже ми один раз сформували 4-годинний лонговий контекст, другий раз ми тестили. Так, це нас доставляло просто до годинних свінгів, до годинних рівнів vol. І ми їх інвалідовували і йшли нижче. По суті, все себе відпрацьовувало ну, добрим чином.
Зараз я би просто працював далі по шортовому flow, відштовхувався би від 4-годинного контексту і все. Більше я тут по фунту для себе поки нічого не бачу. Шортового імба з daily тут не буде, тому я би поки почекав. По новозеландському долару. Ми з вами тут позначали собі різні контексти, як лонговий, так і шортові тригери. На жаль, ми не досягнули даного місячного імба, тому я би ще тут в майбутньому попрацював в лонг. Поки в шорт тут не бачу нічого такого, щоб це якось синхронізувати з доларом. Тому, не знаю, тут поки важко щось говорити по фунту. Ой, перепрошую, по новозеландському долару. Швидше за все, ціна ж буде ось так скатуватися в даний діапазон, тут накопичувати певну кількість об'єму, що потім нас доставить саме кудись сюди. Не знаю, поки мені це не виглядає і ні шортово, ні лонгово. Все-таки, якщо дивитися на 4, то хочеться працювати в шорт по цьому flow, так? Шкода, що ми не захопили даний імп, так би вже було набагато легше. Можливо, це стане таргетом на майбутнє. Але і в лонг я би поки дуже не працював, так? Хіба би якби тут це був день і дали би нормальний тест, то бралася би ось так угода кудись в ці діапазони. Але тесту не дали, реакцію дали, тому це skip. Швидше я би працював зараз вже в шорт від даного імба на продовження руху нижче. Ось, ну поки він неоднозначний, немає нормального контексту з daily. Ну, контекст з daily у нас останній шорт, 4-годинний блок сформували. Ну, тому я би поки працював шорт по новозеландцю, тут поки нічого цікавого немає, очікував би якусь ось таку картину, зниження в цей діапазон, можливо, навіть би натягнув сітку Fibonacci і очікував би в 0,5, 0,618. Ну, якраз таки виглядає непогано, як непоганою зоною для того, щоб попрацювати. Окей, Єна відпрацьовує шикарно, все, що ми позначали, PMR відпрацьовує себе шикарно. В кого swing аккаунти взагалі могли брати якусь таку угоду умовно. Ось так, на 2 RR, там на якийсь ризик 3%, тому що Daily MOMS ідеальна модель в контексті там місячного SMT. Як на мене, ми тут обрали дуже все вірно. В принципі, нічого додати, просто працювати в лонг до таргета, котрий ми обрали. От, думаю, це буде найкращим рішенням. Тут, звичайно, можна було по-різному розглядати угоди від 4-годинного блоку там, і так далі.
Різні варіації входу були. Одним словом, я тут просто би працював лонг від цього імба, синхронізував би це все з Dixie, котрий буду чекати десь ось тут. Вот. Тому, я думаю, є надалі лонг до даних таргетів від 4 годинного імба, можливо, навіть прийдемо в цей блок, будемо бачити. От. Наступний буде у нас канадець. По канадцю у нас все-таки шортовий PMR. Як би там не було, по місяцю ми затестили імп лонг, але ми прийшли в тижневий імп шорт, що є нашим останнім контекстом. З daily ми затестили даний тригер, тобто ми і очікували ціну ось тут. Ціна, на жаль, дуже-дуже довго тут ось так стояла в боковику, консолідувалася, не давало воно нормально зайти в якісь угоди. Так, тому аж зараз ми отримали такий вихід, і хотілося б якось з цим попрацювати. У нас так само є Daily Imp ось тут. Ну і що? 4 години таймфрейм ключовий зараз в даному випадку. Ми тут тестимо таки 4 годинний імп як тригер. Daily поки не доставив до H4 ось цього. Так. До свінга у нас також немає доставки ціни. Ну, я би тут очікував більше зараз шорт, кудись в цей діапазон. Ну і, в принципі, з годинки тут формують MOMS. Затестили імп. Маємо ось такий блок з імбами. Ну, по суті, непогано. Так, звичайно, в рамках цього ми можемо ходити і ще затестити, наприклад, даний імп. От, але я б вже все одно якось в цьому діапазоні пробував це пошортити кудись сюди, або навіть сюди. Так, я б навіть сюди пошортив канадець, а далі б вже відштовхувався від якогось наступного daily контексту, який нам сформують, бо зараз ціна зажата просто між двома POI, і дивився би, як закриється тиждень, чи сформується якийсь контекст з тижня, POI з тижня і так далі. Або flow з daily, кудись в лонг. От. Поки що я би за цим поспостерігав, бо немає як таких явних факторів по канадцю. Зараз, можливо, даний імп настане точкою Б в цьому лонговому русі. І ми вже з нього дамо шорт. Поки що не зрозуміло, в рамках дня, в рамках тижня зараз би працював ось тут шорт і працював би з цими тригерами. Ну і наступний у нас AUD, австралійський долар. На жаль, також не досягнув місячного імба в даному діапазоні.
Сформував нам такий тижневий імп лонг, як тригер на майбутнє. Ну і з daily не формує нічого. Ось така болтовня. Насправді навіть не хочеться аналізувати, хочеться собі просто позначити ось тако один тригер, ось тако другий тригер. І очікувати або сюди, або сюди. І вже від цього відштовхуватися, тому що, ну, ні, ну, звичайно, в рамках дня працювати в шорт, бо в нас DXY лонговий, та як би там не було, ми до нього торгуємо. Працювати в шорт від цих всіх блоків і так далі. Але вже про більш якісь в рамках дня і тижня мувів я б хотів дивитися саме після захоплення даних тригерів. От. Думаю, цього достатньо. Після таких рухів, ну, не дуже хочеться торгувати, хочеться все-таки залишити ринок на те, щоб він собі подумав, сформував нові тригери, контексти, показав намір, куди він хоче рухатися. Плюс в нас сьогодні виходять дані по CPI, і я думаю, ми на них покажемо непоганий вертоліт, затестимо різні зони інтересу. Там багато чого сформуємо, тому я думаю, вже після CPI буде розумним щось розглядати, формувати якийсь план на тиждень і так далі. От, тому поки що озвучу ось такі думки в рамках відео. Після CPI, там, можливо, сьогодні, можливо, завтра вже на тижні запостимо якийсь пост з обновою, виберемо найкращі пари для торгівлі, бо поки таких я не спостерігаю. А вже коли виберемо найкращі пари для торгівлі, то позначимо собі їх, що, куди і як, будемо торгувати саме їх. Окей, дуже вам дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео.